До кожної родини нашого героя, поліцейського, який приймав участь в боях, ми навідуємося і вітаємо з святами. Сьогодні прийшли привітати вас, Марія Анатоліївна. Зараз ще з'їздимо до вашого чоловіка, вітаємо. З наступаючими святами, нехай новий рік, який прийде, дарує вашій родині і здоров'я чоловіку, і всім нам перемогу, щоб вже надалі ми святкували кожний новий рік у мирі, дай Бог. Ми, з своєї сторони, якщо якась від нас потрібна допомога, то готові підставити плече. Кожному з вас у нас є маленькі скромні подарунки, що, що можемо, то вітаємо з наступаючими святами.
Всі казали, вертайся назад. Так, бажання є вернутися, продовжити службу, не приймати участь скоріше в бойових діях, але, ну, але все-таки можна приймати участь в плануванні, в розробці операції.